Сили оборони об'єктивно за останній тиждень стабілізували ситуацію на складних відтинках. Якщо кажемо Стрілече, Глибоке, сили оборони ведуть роботу щодо покращення свого положення. А це значить, що вибивають противника з займаних ним позицій. Плюс додатково ведеться системна робота по знищенню резервів противника, а також легкоброньованої, броньованої техніки. Якщо казати про Вовчанськ, ситуація дещо складніша, йдуть вуличні бої, але знову-таки сили оборони змогли зробити так, що противник подальших успіхів не має. Також важливо зауважити, що у зв'язку з дачею дозволу застосування всієї номенклатури озброєння по території Російської Федерації, саме там, де противник тримає свої резерви, де накопичує легкоброньовану, броньовану техніку, звідки проводить враження, зокрема міста Харкова за рахунок установок С триста, С чотириста, де противник має величезну кількість різних засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, протиповітряних засобів. Сили оборони почали спрацьовувати, і це дає свої перші плоди.